Вітаю, друзі! Сьогодні 30 листопада, з вами Валерій Клочок. Запам'ятайте цю дату. Чому? Тому що я на неї буду спиратися, коли буду вам розповідати про тему сьогоднішнього відео, а тема вибори. Вона не нова, в Україні нашумівша, про це говорять вже багато місяців. Президент каже, що виборів не буде, депутати думають зовсім по-іншому. Але нібито вони досягли якоїсь згоди, підписали документ ще 10 листопада, я не випадково вам сказав, що ви запам'ятали дату, тобто 20 днів тому, ну майже 3 тижні, про те, що виборів в Україні не буде, допоки триває війна, а вибори відбудуться в Україні і президентські, і парламентські, коли війна завершиться через 6 місяців після скасування воєнного стану в Україні. Для того, щоб зрозуміти, про що власне цей документ, прошу вас підписатися спочатку, поставити вподобайку, по ходу пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Так, і не забудьте натиснути на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. І так, друзі, що ж це за документ? Я сьогодні, коли на нього наткнувся, ну, направду, він мене дуже зацікавив, заінтригував, тим паче реакція багатьох на нього була доволі несподіваною, як на мене. Але я зробив для себе висновок, що очікуваний. Тому я думаю, що вам буде цікаво дізнатися, що ж це за меморандум, підписаний представниками всіх політичних фракцій нинішнього парламенту, підписання якого відбувалося в Закарпатській області, в селі Тур'я-Пасіка, період з 10 по 12 листопада. 10 листопада. Ну, є такий формат діалогу наших парламентарів, який називається «Діалоги Жана Моне». Жан Моне – це засновник Європейського Союзу. Сьогодні мова не про нього, хоча велика повага цьому французькому політику. Так от, в цьому документі, який містить декілька сторінок, 6 сторінок тексту, мовиться спочатку про те, що ми, керівництво Верховної Ради, ну і далі ля-ля та поля, в рамках цього діалогу Жана Моне, який збирається частенько, так, Верховною Радою, вони оцінили дуже об'єктивно і позитивно, позитивний і об'єктивний звіт Європейської комісії щодо прагнень України в процесі набуття членства в Європейському Союзі. Ну, почали вони здалеку про те, яку роботу вони проробили саме на шляху до ЄС. Далі вони пишуть, що ми усвідомлюємо, я вам не все, звісно, буду зачитувати, але основні моменти, які на мене, як на мене, є найбільш такими важливими і показовими цього документу. Усвідомлюємо, що прозорість та підзвітність демократичних інститутів України і насамперед Верховної Ради мають вирішальне значення для успішного вступу України як до Європейського Союзу, так і до НАТО. Вони говорять в тому числі і про нашу євроатлантичну інтеграцію. Ну і далі пишуть, що це включає посилення адміністративної спроможності апарату Верховної Ради шляхом ухвалення закону про парламентську службу. Скажу вам просто, прокоментую цей момент.
Роботу парламенту забезпечує апарат Верховної Ради, де працює дуже багато співробітників. Це помічники нардепів, це працівники відповідних комітетів. І вони, ну, дехто має, дехто не має статус державного службовця, там по-різному. Ну, от вони хочуть унормувати це відповідним законом. Ну окей, тим паче історія з реформуванням Верховної Ради, вона вже триває кільканадцять років, скільки я себе пам'ятаю. І вони пишуть про консенсус, а саме той принцип, яким керується в ухваленні рішень Європейський Союз і НАТО. Мовляв, тепер всі рішення будуть ухвалюватися консенсусом у Верховній Раді, тобто всі фракції мають одностайно підтримувати якесь рішення для того, щоб воно було ефективним. Ну, як на мене, повна маячня, бо це на ефективність ніяк не впливає. А далі вони говорять про пропорційність представництва в комітетах, взагалі в представницьких будь-яких органах парламенту, за кордоном і так далі. Тобто для них я зробив висновок, що дуже важливо було квотування представництва депутатів від різних фракцій на різних заходах. Ну і далі вони наголошують на тому, що всю свою діяльність вони проводять в інтересах України, її громадян, відновлення територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах 91-го року. Блага ціль, але я думаю, що, мабуть, ви дещо піддаєте її сумніву. Ну і от з метою усього переліченого вище, реформи Верховної Ради, наших євроатлантичних і євроінтеграційних прагнень, вони з цією метою, розуміючи всю загрозу воєнного стану, який сьогодні є, війни, говорять, що керівництво Верховної Ради України, парламентські політичні лідери, депутатські фракції та групи Верховній Раді України 9-го скликання зобов'язуються утримуватися від дій, які будь-яким чином можуть дискредитувати діяльність парламенту як всередині країни, так і на міжнародній арені. Ну, я думаю, що після цих слів у вас точно виникла посмішка, тому що, ну, не те, що декларація, а маніпулятивність її, ну, важко не помітити. Ну і вони далі пишуть про цю саме згоду, консенсус, який нібито вони досягли. Ми дійшли також згоди, пишуть депутати, що майбутні вільні та чесні національні вибори, це дуже цікава дефініція, яка з'явилася, вони говорять, зокрема, про парламентські і президентські, можливо, навіть об'єднання цих виборів, проводяться після завершення війни та завершення дії воєнного стану із часом достатнім для підготовки проведення виборів, не менше 6 місяців після закінчення воєнного стану. Друзі, наголошую, це просто їхня декларація, це не закон, це те, що вони між собою типу погодили і підписали. І ці вибори мають проходити на основі діючого виборчого кодексу із збереженням за основу виборчих систем національних та місцевих виборів, повернувши норми, які забезпечують змагальність кандидатів у межах одного партійного списку. Я не буду на цьому акцентувати увагу, це дуже складна і нудна тема.
Яке там квотування, як змагальний процес забезпечується, яке представництво депутата може бути в регіоні і так далі, тому подібне. Це абсолютно треба записувати окреме велике відео, і воно направду не дуже цікаве. Тут депутати собі напридумували нових механізмів і схематозів, хто як може бути вище в партійному списку з цими самими відкритими партійними списками на виборах, про які вели дуже багато дискусій ще до початку широкомасштабного вторгнення. Ну, фактично, вони, по суті, ну, нівелювали, перепрошую, саму цю ідею. Ну і далі вони говорять уже в цьому абзаці, який стосується виборів, він один, але великий. Цей абзац: учасники діалогу погодилися працювати над розробкою спеціального закону, який врегулює особливості проведення перших післявоєнних виборів. Як це корелюється з тим, що сказано в цьому ж абзаці на початку, що вони будуть проводити вибори на основі чинного виборчого кодексу і будуть розробляти якийсь новий закон, ну, в мене, чесно кажучи, в голові не вкладається. Ах, да, я забув, вони нам це пояснять, ну, як завжди. Ну і далі вони пишуть, що в процесі обміну думками ми досягли широкого консенсусу щодо необхідності визначення першочергових кроків Верховній Раді і так далі. Вони говорять про створення якоїсь робочої групи для підготовки якогось нового документу. Ну, як тільки говорять про робочу групу в парламенті, то загалом можна говорити, що цю ідею можна хоронити, і також вони знову заговорили про етичний кодекс. Про це багато говорилося в парламенті вже впродовж багатьох років, де б могли прописати етику поведінки народного депутата, як він має висловлюватися, одягатися, врешті-решт, тому що він знаходиться в представницькому органі влади, який ми з вами обираємо, за який ми платимо зі своїх податків. Але віз і нині там стоїть, ніяких зрушень в цьому питанні не відбувається. Ну і на завершення вони додали вишеньку на тортик, те, що говорив, пропорційне представництво. Вони все-таки наголошують на тому, що вони дійшли згоди щодо розподілу квот керівних посад між представниками більшості та меншості у комітетах Верховної Ради. Тому що голова комітету, і Рахункову палату не згадали, тому що голова комітету має дуже унікальні, хороші, привабливі пільги, і власний автомобіль, і власного секретаря чи секретарку, помічників, купу і так далі. Ну і непогане забезпечення. Тому за голову комітету чи заступника дійсно завжди між депутатами триває така конкуренція і битва. Хто ж підписав цей документ? Хто ж був на цьому зібранні? Корнієнко від «Слуг народу», Кондратюк, народний депутат, заступник голови Верховної Ради, Олена Кондратюк, це представниця Юлії Тимошенко, Давід Арахамія, Юлія Тимошенко підписала цей меморандум, Ірина Геращенко від «Солідарності», Устінова від «Голосу», представники групи «Довіри» Арешонков, Михайло Папієв, ОПЗЖ, Сергій Кальченко, «Слуга народу», Іванна Климпуш-Цинцадзе, Андрій Парубій був, І інші депутати, я, в принципі, думаю, що вже всіх перераховувати не настільки важливо, вони дійсно представляли всі парламентські фракції і депутатські групи. А тепер знову поверну вас до дати. Підписаний документ 10 листопада. Нині ми маємо 30. Хтось мене, можливо, дивиться вже 1 чи 2 чи 3 грудня. Я думаю, ви чудово робите для себе висновки, а чи направду цей консенсус є, а чи направду вони не розігрівають сьогодні підґрунтя політичне в Україні, про що ми говоримо впродовж останніх багатьох днів. І ви чудово бачите, і представники яких політичних партій вдаються до системної критики чинної влади, часто не безпідставної, я абсолютно в цьому плані з вами погоджуюсь. Але човен розхитують дуже потужно, готуючись до виборів. Щодо виборів. І так, парламентські вибори в Україні згідно чинного законодавства нинішнього стану мали б відбутися восени цього року. Але оскільки у нас воєнний стан, вибори проводити згідно закону про воєнний стан не можна, а згідно Конституції такої прямої заборони нема, це окрема деталь, то парламент буде виконувати свої зобов'язання вже згідно Конституції до того часу, допоки ми оберемо новий. Це може бути рік, два і три. Тобто ви розумієте самі, що вибори не будуть проводити до того часу, допоки триватиме війна і навіть 6 місяців поспіль. Але це написано в меморандумі, який вже порушується. Ну, згадайте скандал із Безуглою. Чого лише він вартує для того, щоб все-таки показати, що учасники, підписанти цього меморандуму вже порушили його не один раз. Що стосується президентських виборів, то виникла взагалі дуже цікава дискусія. Вже також впродовж вона триває кількох місяців. Вона активно підігрівається, підсилюється різними конституціоналістами, юристами, експертами, які твердять, що президент не може виконувати свої повноваження після закінчення терміну сроку своїх повноважень, який спливає в березні 2024 року. Тобто необхідно проводити президентські вибори. Я сумніваюся в тому, що, наприклад, депутати, які підписували, не знали цього. І дійсно в Конституції дуже суперечлива норма, яку можна трактувати по-різному, і багато юристів закликають зараз звернутися парламентарів до Конституційного суду, щоб отримати роз'яснення. Бо потім можна буде легко, так, друзі, зараз от слухайте уважно, звинувачувати президента в узурпації влади. <clears throat> Тому ситуація, направду, нині не дуже проста. Документ є підписаний, домовленості між депутатами нібито досягнуті. Вони активно і системно порушуються з моменту їх підписання. Їх дотримуватися навряд чи будуть, таке моє стійке переконання. І потім депутати легко пояснять, чому вони їх порушили, тому що скажуть, ну ви знаєте, змінилися обставини, це політика. Так, друзі, на жаль, це політика, яка навіть під час війни нікуди не подівалася. Тому, чи справді поставили депутати крапку в історії з виборами, чи три, ми дуже скоро з вами побачимо це.
Дякую тим, хто додивився мене до кінця. Хотів би послухати, почитати, точніше, ваші думки і коментарі під цим відео, тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!